In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight.
Так, зараз буде екскурсія в зоомагазині. От вам і зоомагазин. Стоп, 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 стоп. Оце ті карпи кої і перчеві карпи. Класно тут. Тут євро платиш, 1 євро. І хробачки такі, порція хробачків, їм кидаєш, і вони їдять. Ну, вони вже стільки тих з'їли, що стільки тих хробачків з'їли, що їм кидай, не кидай, вони вже того не з'їдять. Котячий відділ. Такі во домики для котиків. А на колір, на смак. Тут папуги є. Літають собі, балдіють. Ух, двіжуха тут в них. Двіжуха. Красиві. Літають, двіжуха, люблять двіжувати. Там всякі приблуди.
Для попугаїв, щоб вони собі там дзьогали. Зараз ще маленьких покажу. Оці кайфові. Тут, щоб попугая тримати, то не так, як вдома в Україні, що купив та й собі вдома приніс. Тут клітка спеціально по розміру, все. Догляд, де він буде жити і так далі. Тоже красиві такі. Один в один. Всі один в один.
Size alırım.
Mecbur alacağım.
Weiß ich nicht, Alabilir ama.
Para var kontumda.
Оці от теж гарні.
Anne.
Ach so. Bunları aradı geldi. Tamer ne dedi? Birini mi göndereceğim dedi.
Ya dedi bunu alacağız, nasıl oluyor diye evde şeyimiz var mı? Biz hayır, her şeyi burada alacağız. Adam dedi tamam, bütün sözüm burada gelecek. Hadi gelin seçin.
Asmin hangisini alıyorsun sen?
Шу, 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 такі бистрі.
Der ist
Я таке до вас подивлюся.
İçindekiler ne Tamer?
Bilmiyorum ben onlar
Onları da almamız lazım Tamer.
Ya onlar şey anne, onlar içinde oynuyorlar.
İçinde mi acaba?
İçinde değil de
Ondan sonra böyle tam aynı durduğu gibi kaç para?
Benden seçmek istiyor
Aslında dedi, Euro.
İçinde oynasın.
1 euro.
Дуже гарно.
Bana aynı kapının alıyor.
Ama işte onların 60 euro olanlar acaba hangisi?
Tam renklerden.
О, зараз буде любов.
Ya mavileri alacağım.
Любов, любов, любов.
Meral'ınki sarıydı.
О, є любов.
İsmi ne yapacaksın? Zeytin var.
Люблять ту справу і все. І ті теж, диви, диви, що твориться.
O bist du denn?
Sonra bak.
Капець.
Bak bunlar ayrı ayrı.
І ті, і ті.
Ya ben de diyorum ya.
Ama orada var.
Al sana 3.50.
Ya.
Любовнички.
Ya zaten onun içinde var ya. Anne onun içinde var ya.
Тут тільки двоє в клітці. Треба пара. А там пара. Тусуються собі.
Sen ya mavi mi alalım sarı mı alalım? Sen hangi rengi?
А тут процес залицяння. Що в тих, що в тих.
Anne ya. Kız bunu alalım.
Отака кліточка для попугайчиків. Прошу дуже, кліточка 259 стоїла. А зараз 229, трошки акція попала. Так, тут поїлки, годівниці. То це для маленьких кліточка, щоб ви собі розуміли. То такі о, для тих от. А для тих великих там більші кліточки. 300 євро, 299. Тут мають бути крилі і свинки морські. А вон поховалися. Я не буду вас там шукати, діставати. Або вилазити, або ну вас нафіг, все, пока. Ваш зірковий час скінчився. А це кліточка для великих попугайчиків. 319 європейських грошей. Круто. Ну тут реально прикольно. Зараз я вам покажу, які тут рибки є. Прошу дуже.
Guck mal, wie groß das ist.
Дивіться, дивіться. Прошу дуже. Тут би які самі красивіші знімати. Акваріум миє. Дуже гарно все. Во всі сторони дивишся і розгублюєшся. Зараз вернусь. Кроляка. Малий. Що ти? Тут теж якийсь стрижка, спишка. Мацяки, у них тут уютно. Каже, я. Фу, жарко вже мені тут. 10 євро можна купити криля малого. Ну, прикольно. Прикольно.
Щось там таке плаває, не можу поняти. Маленьке, щось дуже маленьке. І тут збоку такі гарні рибочки. Такі манюсінькі, такі гарнюсінькі. Тю-тю-тю-тю-тю. А тут щось таке, я не можу поняти, що таке плаває. Ну, дуже гарненькі такі. Тю-тю-тю-тю-тю-тю на вас. Ото рибочки, ото красота. Заслуговують уваги і вподобайки. Чесне слово. 9,50 за штуку. Всього 8,50. 9,50. 5,50. Тут щось таке 8. Ну самі круті то ці. Бомба, ліпших тут нема. Не знаю, що там пише, і 99, і 119, і тут. Шикарні рибки, шикарні. Хтось собі купить і буде мати красоту. Я, Андрюха, ті самі красивіші.
А там з тої сторони таких знімав таких? Там з тої сторони.
Да.
Там ще більше.
Не бачу. Да, тут вообще бомба. Оці вот то ракети. А яке красиве. Де як позують. Одна ліпша другої. Красота, правда?
Це ото знаєш, що ми вумера любимо їсти. Це ж типа вумера, да?
Та?
До пива.
І що ти їв би таке красиве?
Але якщо придивитися, то вона наче світиться, да? Насквозь така тоненька.
Ви ж розумієте, вона як оце, я ж в мене колись пропала рибка, вона моментом, вона даже нічого нема, там вона.
Ну.
Klar, um auch dein CO2 besser zu verwirbeln und all sowas.
Ja.
Ja, ganz genau.
А це всякі приблуди, щоб в акваріум кидати. Щоб рибкам в акваріумі було веселіше жити. 18 євро, 5,50, черепи по 16, по 10, кораблі вон 42 євро, от 29, 42. Ціни космічні. Замок 12 євро. Але красиве. 20 євро сундучок. Машинки. От купив собі великий акваріум. Воно солідно виглядає. Отут шикарно. Красота. Красота. Хто шарить, що то красота, той знає, що то красота. Не треба лишній раз повторювати, що то красота. 27. Тут дуріли чи що. А акваріуми вон по. Дивіться, дивіться, що тут таке є. Так, акваріум 129 євро на 70 літрів. Цей 70 літрів 99. Цей 80. А цей білий 119. Чого 119 цей білий? Я там змії є. Йоли-пали. 500 євро щось тут. 400 євро. Тут дуже жорсткі ціни. Зараз я вам покажу, що таке воно страшне. Дябл. Це дябл. Жесть. Риба нога. Два дябли.
40 євро за штучку. Прошу дуже. Так, всякі приблуди. Але прикол в тому, що тут і корінці по 20-30 євро. Акваріум. 9,99, 19, жесть, 49,99, 50 євро. Це корінець. Зміюка біла вон в кутику сидить. Отам в кутику біла зміюка. Тераріум такий. Якийсь коник стрибунець лазить. Жесть. Угу, черепахи. Черепаха, ха-ха. Вон там маленька лазить. Плаває щось. Не може плисти. Черепаха, ха-ха. Десь є зміюка сховалася. Десь зміюка сховалася. І все, нема. І тут зміюки. А де вони є? Прошу дуже, вибачте, пробачте. Щось пусто тут. Водичка булькає. О, тут красиво. Тут красиво. Париться один вон. Гріється. Красота. Гріється. Що таку позу взяла собі, а що таке? Черепашки. 149 євриків показано за черепашку. Ви що, подуріли, люди добрі? 149 євриків. Це що, якийсь рідкісний вид? Вон понумеровані всі. 54, 56, 55. Людоньки.
Здорово, чувак. Тільки взгляд недобрий. Опана. Вон два тіла сидить. Даже не бачив їх. А вони собі так засіли. Це типа змія така. Ну там десь щось лазить по-любому. Тераріум. Ну ціни космічні, то я бачу, тут дуже дороге удовольствие. Що тут у нас? Ого. Ящірки. Красавець. Красавець. Думаю, я тебе не побачу. Я тебе побачив, побачив. Все красиве. Природа нам дала таку красоту, неймовірну красоту. Так. Тут у Нема нічого. Жаба має бути. Ну її нема. Пішла десь. По справам. А це клітки для хомяків. 269 євро. Оце от клітка. Щоб було свідко раз, два, три, п'ять, п'ятиповерхову клітку мала. А тут ще більше. 319. Це 400 євро клітка для попугаїв. Жесть. Коротше, дерев'яні корні по 10 євроків, по 8, 9, 29. Жесть. Ціни космічні. Подивились ми на то все і будемо їхати додому. Брутально, страшно, страшно. Вон червона змія якась сидить. Вон вона заникалась, я бачу зверху, як вона лізе. Вон то от, воно то от зверху лазить. А це що творить? Хробак противний. Фу. Поїхали далі. Де тут ті хамелеони? Бачу, тут хамелеон. 250 євро. А де він? Він занчкарився. Все, будемо виїжджати додому. По-перше, вже пізно. По-друге, жарко мені вже тут. Де його там знайти? Ну, щось там є. Щось там повинно бути. Да, зоомагазин як зоопарк. Чесне слово, як зоопарк. Тут, по-перше, здоровий. По-друге, стільки всього тут є, що ого-го. Все, будемо їхати додому. Всім, хто подивився і написав якісь коментарі, поставив вподобайку, всім дуже дякую. Все, будьте здорові.